Вітаю, друзі! Спогади остарбайтера, мого діда. Остарбайтерами в Другій світовій війні називали людей, вивезених на роботу до Німеччини. Так от, мій дід теж був вивезений до Німеччини з іншими молодими хлопцями, які були як з нашого села, так і сусідніх. Його спогади вразили мене, і сам він розповідав їх з певним захопленням, устроєм Німеччини. Німців він не любив, як нацистів, як окупантів, але віддавав належне німецькій дисципліні, трудовому порядку та організації. Тут було порівняння совка та Європи. Потрапив він до бауера Отто Бруно. Той був, як би сказали, в Союзі куркулем. Мав багато землі, коней, корів, курей та іншої живності. І от одна з оповідок діда. Коли вони перший раз пішли в поле орати землю, а Отто Бруно мав добротних коней, серед них були й ваговози, близько обіду в селі вдарив дзвін. Всі з поля почали збиратися додому. Дід питає, а чому йдемо? Той і каже, обід, треба відпочити. Дід в мене був козарлюгою дужим, каже, я ще не змучився. А той йому й каже, ти, може, й не змучився, а коням треба дати перепочинок. І так щодня в певну годину. І згадав дід тоді Радянський Союз, де людей тримали в колгоспах як худобу, а тут кінь має відпочити. І годівля всієї худоби вчасно. Інший випадок. Час від часу в селі проводили виставки коней. Чому? Дуже просто. Німецька армія також потребувала коней. І господарі приводили кращих своїх. Комісія відбирала, яких взяти, а яких ні. І німець гордився, якщо його коня взяли для потреби армії. Бо брали не всіх. І дід згадав, як було за совка, коли прийшла Красная армія. Дед, именем советской власти мы реквизируем твою лошадь. А заодно ще й пару курей вкрадуть. Різниця. Подобається? Став лайк, підписуйся на канал. Так от, годували в Отто Бруно наших добре. Як казав дід, скільки з'їси, стільки їж. Працювати треба було, але не ганяли до чортиків. Хоча Бруно носив гакенкройц, свастику, але був доброю людиною. А от інша ватага хлопців з нашого села потрапили зовсім до іншого німця. Той і годував аби як, і роботою мучив.
Остарбайтерам платили, але не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, казав дід, чи п'ятнадцять, чи сімнадцять марок на місяць, більше не можна було тоді. Так от, Бруно тихенько додавав десяток другий марок, як він казав, на пиво, бір. Ось, і дійсно іноді ходили вони на пиво і пили в місцевому шинку те пиво, співали наших пісень, правда, тихенько. І боронь Боже зачепитися з німцем, щось йому там поперек, чи, не дай Бог, побитися, ну, чи кинути оком і попробувати завести роман з німкенею. Тут карали жорстко, зразу, раса є раса, ти не тої раси, не лізь. А якщо хочеш десь там до німкені, не дай Бог уже сталося, то спочатку католицизм чи протестантизм, це вже як де від, від, від села, в церкву і на фронт. А от тоді, вже як вернешся з фронту, може й станеш тим, ким треба. Ось. Порівняння, власне, тогочасного радянського дійства і, власне, Німеччини, Європи взагалі, дуже були вразливі, бо дід розказував про теплу воду в хлівах зимою. Худобу поїли теплою водою, в крані була тепла вода. Ось, пригадайте Радянський Союз, та в селах тої теплої води не було до дев'яностих років. З колодязів черпали. Ось. Обігрів худоби зимою, щоб худоба не мерзла. Як це худоба може доїтися і бути в холодному хліві стояти? Для німця це було неймовірно. Йому в голову таке прийти не можна було, так як в Союзі корів підв'язували, казав дід, через під живіт, щоб вона не падала з голодухи, і доїли все одно таку підв'язану. Тобто він, коли про це розказував, в нього очі на лоб лізли від порівняння. Ось. А теплі туалети в селах з бачками, а не нужник з дошок на вулиці. А сільськогосподарська техніка. Як казав дід, Союз був голим, босим, байструком в порівнянні з Німеччиною. Пам'ятаю, тато завжди казав, тихо, тихо, щоб вас ніхто не чув. Тому що це був ще за Союзу, мені дід розказував. ка ге бе ще ніхто не відміняв, почули, могли стукнути й посадити. Ось. Якось, їдучи бричкою з сусіднього села, дід загубив батіг. Чудовий, добротний, плетений та прикрашений. Злякався, лиця нема, бо згубив добро. Та й признається Бруно так і так, а той каже, нічого. Там-то, там-то є така штука на дорозі. Ну, щось на зразок столу знахідок. Завтра підеш і забереш. Дійсно, хтось знайшов, туди приніс, дід забрав, тобто не поклали собі в бричку, в кишеню. Ні.
Також розказував, власне, про ставлення до суспільного майна. От каже, вздовж дороги росла маса вишень. Ось. І там до певного пору, поки вони не, не дозріють, не можна було їх чіпати. Ось. Про, їдеш на бричці, простягнув руку, зірвав вишню, там, а на горах сиділи дядечки, спостерігали, що там найцікавіше. П'ять марок штрафу. Тобто третину зарплати дідової, що йому там платили. А як дозріють, то той, хто пам'ятає за Союзу, такі крутили кульки з паперу, конусоподібні. Ось. То за п'ять фенігів, тобто за п'ять копійок, цілий кульок тих вишень. Ось такі дід мав спогади про Німеччину і про совок порівняно. Трохи історичної довідки. Мільйони німецьких чоловіків пішли до війська, і в селі та промислових містах настав брак робочої сили. Ці мільйони робочих рук треба було замінити. Тому з територій на схід від Німеччини, Польщі, України, Білорусі, Росії почали вивозити до Рейху молодих хлопців та дівчат. Назвали їх остарбайтерами, тобто східними робітниками. Агітаційна кампанія серед населення їхати в Німеччину почалася взимку сорок другого року, тоді була дуже голодна зима. Остарбайтерам обіцяли зарплату, гаряче харчування, догляд за рідними, поки ті в Рейху. Перший ешелон з тисяча сто сімнадцятьма робітниками відправився з Харкова до Кельна вісімнадцятого січня сорок другого року. Потім зі Сталіна, тобто з Донецька, двадцять четвертого лютого. В цілому з України було вивезено два мільйони двісті тисяч остарбайтерів.